Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова, і в цьому відео хочу познайомити вас з новеньким наборчиком. Я несподівано отримала замовлення на цю сумочку, навіть не очікувала. В нашій студії, посиланнячко залишаю вам під відео, ми отримали ось такі набори на кросбоді з боковинками з екошкіри. Хочу показати вам поближче, як він виглядає. Така імітація шкіри рептилія. Ось так, подивіться, дуже непогана якість фурнітури, замочки, бачите, такі щільненькі, цупкенькі, дивіться, вони на вусиках, тому не треба буде пришивати, чого я теж не люблю, як ви. Ось так все прикріплено, є верхня ручка, теж доволі прикольно виглядає. Він прошитий, ось в мене такий молочного кольору. Та дві боковиночки. Також є кріплення для плечового ременя. Єдине, що відрізняє цю фурнітуру, ну, окрім екошкіри, це ось такі маленькі дирочки. Вони 3 мм, вони доволі малі, але подивіться, я нормально пров'язала їх шнурочком. Який шнур я обрала, верніше, не я, моя замовниця, це шнур бавовняний, він сюди дуже пасує, сумочка буде ось така прям колір в колір. Бавовняний шнур 2,5 мм з люрексом. Подивіться, який він класний, такі золотаві, такі вкрапління дуже будуть поєднувати гарно золоту фурнітуру. На жаль, фурнітура вся тільки золото, тому, звичайно, це буде дуже пасувати. Виробник Hobby Trend, Туреччина, ось такий шнурочок, знов таки посилання на нього залишаю під відео. Ну що, поїхали, покажу вам трохи, як обв'язати. Дивіться, нічого складного, єдине це отвіри. Треба з ними бути обережними. Якщо ви за мною давно слідкуєте, то у попередніх відео ви дуже багато бачили, як саме я обв'язую. Ну, по-перше, я користуюся своїм методом інтуїтивної обв'язки, який знають вже дуже багато майстринь, користуються ним, то вам взагалі не потрібно нічого запам'ятовувати, записувати і таке саме. Дивіться, всі знають, що я починаю завжди з ланцюжка повітряних петелечок, верніш, з'єднувальних петелечок, яким прикриваю оці отвори. Хочу сказати, що в даному випадку це робити, дівчат, не обов'язково. Особливо, якщо ви новачок, я вам раджу цього не робити, просто обв'язати одразу через край. Чому? Тому що в'язати треба дуже обережно. Вони близькувато один від одного, тому будьте обережні, я вас попередила.
Так, ну от, в мене готова вже боковиночка. Я завжди залишаю ниточку ось цю. Для чого? Тому що потім нею ви будете пришиватися. Гачок для своєї щільності я використовую 3,25, хоча хочу вам порадити, що можна навіть на обв'язочку взяти трічку, щоб він був дуже з гарним захватом і такий тоненький-тоненький. Починати раджу з оцієї сторони, тобто, якщо так покласти, з правої дирочки і рухатися в зворотньому напрямку. Чому? Це якщо ви будете робити ланцюжок з з'єднувальних петелечок. Якщо ви його робити не будете, будь ласка, починайте як нормальні люди. Ось так ми починаємо це робити. Бачите, все нормально, все пролазить. Єдине, хочу ще раз нагадати, будьте обережними. От можна взяти менший, хвостика залишаємо і поїхали. І ось так тихенечко, тихенечко, потрохи робимо ось такі рухи. Зараз ми робимо просто з'єднувальні петелечки від отвіра до отвіра. Звичайна справа, завжди так роблю. Чому не роблю спочатку через край, а потім зверху? Я вам <laughs> вже це 100 разів казала, ще раз нагадаю, чому саме, якщо ви перше бачите моє відео. Тому що якщо ланцюжок прокладати зверху після обв'язки, він нібито стирчить зверху, ось такий. Можливо, комусь це і подобається. Не буду наполягати, це особисте моя думка, моє враження. Я завжди його наполовину ховаю. Для чого? Для того, щоб ви відчували нібито цілісність в'язаного полотна та шкіряного полотна. Ну, ось таким чином, я впевнена, що у вас все вийде. Зустрічаємося з вами ось тут. Ось я дов'язала, таки поміняла гачок, взяла 2,75, щоб не ризикувати. Чому? Тому що треба буде в деяких місцях зробити збільшення. Тобто в одну дирочку пров'язати декілька стовпчиків. Почнемо з верхнього. Ось дивіться, цей куточок обов'язково треба сховати, тому ось так пров'язуємо перший стовпчик через край. Бачите, чому ми рухалися в зворотньому напрямку, щоб прийти в цей кут. Далі обережненько, обережненько робимо ще один варіант. Ось один стовпчик, бачите, нібито на куточок його поклали. І ось тут просто ще обережніше робимо Ще один стовпчик. Ось так, потрохи витягуємо. Все, фух, все гаразд. Дивіться, як гарно вийшло. Ну, а далі, дівчат, просто по одному стовпчику в кожний отвір. Входимо ми в серединку петельки, бачите, і ось так притримую руками, дивіться. Чому так обережно, дівчат? Ну, що я вам хочу сказати? Тут немає шкір підкладу, картону немає, тут просто два шари екошкіри. Тому і наполягаю на обережності, щоб, не дай Боже, нічого не відірвалося. Хоча є вже готова робота, все гаразд з нею і носитися вона буде нормально, тому що якість, ще раз хочу сказати, непогана. От, вибачте, не треба було робити збільшення, трохи промахнулася. Тобто ви бачили, що в одну дирочку можна пров'язати навіть три стовпчики. Рухаючись інтуїтивним методом, ви побачите, скільки разів вам треба буде робити збільшення. Поки що мене все влаштовує, я роблю по одному стовпчику в кожний отвір, додатково нічого не потрібно. Хочу сказати, слідкуйте за оціми стовпчиками, не поспішайте, тому що в даному випадку взагалі у всіх кросбоді обв'язка, вона виглядає ще і декоративним прикрашанням, тому вона повинна бути дуже охайна, стовпчики викладені, красиві, для того, щоб вам потім було приємно на це дивитися. Тому не поспішайте, ну, взагалі не треба поспішати, ручна робота обов'язково потрібно бути охайною. Подивіться, як гарно виходить. Зараз покажу вже на готові роботи, щоб не затягувати вам відео, і покажу, де саме я зробила збільшення. Дивіться, ось тут постійно я йшла по одному стовпчику. Єдине, що мені попросилося зробити ось тут на повороті і ось тут на повороті, тобто на куточку. Можете зробити в центрі, якщо вам подобається. Ще раз хочу сказати, якщо ви не дивилися, що таке інтуїтивний метод, якщо ні, то мерщій вниз, шукайте його. Відео так і називається «Навчила сама, навчу інших». Дивіться, якщо у вас стовпчик стоїть перпендикулярно вашому отвору, з ним нічого робити не можна. Якщо тільки він починає лягати ось так спати, тобто тягнути петлю, стовпчик вправо, до правої руки, тут обов'язково треба робити збільшення. Все, тобто в'язати ще додатковий стовпчик. Доходимо ось сюди, залишаємо ниточку, витягуємо її в останній стовпчик. Тут також я зробила два стовпчики, не три, а два, тому що нам тут достатньо. Бачите, все нормально лягає. Залишаємо нитку, якою потім будемо пришивати безпосередньо полотно. Що далі? А далі нам треба з вами зв'язати полотно. Тому Зараз я поки що приберу. Як у всіх сумочках з боковинками, вам потрібно набрати кількість петель, яка чітко дорівнює ось цьому розміру. Ті, хто мене знає давно, знають, що я не в'яжу по кількості, я в'яжу по розмірах. Чому? Тому що у кожного своя щільність в'язання. Тому ми просто з вами набираємо ланцюжок з повітряних петелечок, пров'язуємо перший рядочок та дорівнюємо його ось сюди. Якщо він чітко лягає у полотно, в клапан, вибачайте, можна продовжувати далі. Далі в'язати будь-яким візерунком. Завжди використовують якийсь щільний візерунок саме для кросбоді. А мені більш сюди пасуватиме візеруночок за половиночку петельки, ущільнений, який є, до речі, <laughs> теж у попередньому майстер-класі сумочка з боковинками. Або часто бачу, дівчата використовують соти, він також є, посилання на нього залишаю під відео. Але я цього разу не буду і вам не раджу, якщо вам <laughs> моя ласка, не раджу вам використовувати саме сюди соти. Чому? Тому що тут є візерунок на шкірі. Коли у вас і так рептилія, то мені здається, що це трошки перенавантаження моделі, коли є акцент на шкірі і акцент на візерункові. Тому треба, щоб все було лаконично, а зараз покажу вам трошечки візерунок. Я також закінчила, думаю, ви також закінчили. От якраз покажу, як я витягую ниточку. Я її відрізала. Скільки залишити, дівчат, ну десь з пів метра. Це якраз ниточка для того, щоб потім пришити. Мені дуже подобається, як все вийшло. Для цієї моделі раджу використовувати тільки шнурочок 2, ну максимально 2,5, тому що це знов-таки від цих отвірів залежить те, що у вас вийде. Дуже, дуже маленький, тому шнурочок потрібно брати тонкий. Напевно, буду в'язати 2,75, сподіваюся, що в мене для моєї щільності якраз підійде. Як з'ясувати, яким саме гачком? Завжди ми на шнурах пишемо рекомендований гачок, але це не означає, що таким саме вам потрібно в'язати. Чому? Тому що перед тим, як починати, ну, по-перше, від візерунку залежить, який гачок потрібен, можливо, візерунок об'ємний, або якийсь рельєфний, або дуже повітряний, або навпаки дуже щільний, тому підбирати треба під себе, зробивши пров'яз. Це обов'язково. От я набрала якусь певну кількість петельок та спробую пров'язати пров'яз. Спочатку зроблю перший Рядочок просто стовпчиками без накиду. Цей візеруночок також в мене є далі в попередніх відео. Якщо що, підписуйтеся, слідкуйте. До речі, в мене дуже багато відеоуроків ще й на моїй сторінці в Інстаграм. Не всі викладаю саме на YouTube, тому, будь ласка, завітайте туди також. Так от, дивіться, що я зробила. Я просто пров'язую. Я зараз подивлюся, чи пасує мені цей гачок, чи достатньо мені цього номеру для того, щоб отримати певну щільність, тому що полотно потрібно бути дуже щільним. От я зробила, роблю петелечку підйому і далі починаю працювати в обратну сторону, в зворотню сторону, за половиночку петелек одразу. В цьому секрет цього візерунку. Я працюю стовпчиками без накиду, бачите, за половину петлі. Ось таким чином проходжу, а далі вже в третьому рядку в нас безпосередньо починається сам візеруночок. Він щільний, але такий гладкий, ну, класно буде виглядати. Якого розміру треба зв'язати полотно, зараз теж покажу. Це у всіх сумочках кросбоді, там, де є боковинки, неважливо якого вони вигляду, з екошкіри, зі шкіри, з акрилу, з дерев'яні боковинки. До речі, в мене є такий універсальний майстер-клас безкоштовний теж, трохи нижчий, з двох частин, там, де я розповідаю про все це. Ось я зробила останню петелечку, знов роблю петельку підйому, повертаю своє в'язання, нібито непогана щільність, я думаю, що я залишу 2,75. Далі ми починаємо безпосередньо в'язати за половиночку, ось цю, та за половинку попереднього ряду. Дуже мало рухаючий візерунок, тобто ним в'язати довго, але результат того вартий. Ну і ще ж ниточка дуже мала. Бачите, половиночку з цього рядку беру і половиночку з попереднього рядочку. Дуже відомий візерунок, я вже багато разів його показувала, з різної щільності шнурів, з вощеного на сумочки з акриловими боковинками, з двічки просто. Ось зараз покажу з люрекса. Ось таким чином ми в'яжемо за половиночки туди, ось, і попередній ряд підхоплюємо. Ось так. Тримаємо гачок обов'язково паралельно в'язання, ниточку робочу на гачку затягуємо обов'язково, коли він в нас в правильному положенні. Ось так. Поставили гачок і затягнули робочу ниточку. Поставили гачок на місце і затягнули. Тоді ви будете затягувати тільки ось це, а сам стовпчик у вас буде залишатися об'ємним, гарним.
та красивим. І ось останній. Так, дівчат, залишаю для себе, залишаю 2,75. Знов повторюся, якщо ви в'яжете дуже щільно, можливо, вам трічка. У мене просто немає трічки, можливо, я б взяла і трійку, але немає в мене трічки, вона в роботі зараз. Ось що в нас буде, ось це ліцева сторона, отак ми будемо рухатися з вами. І що хотіла сказати, якого ж розміру потрібно полотно? Вам потрібно полотно зв'язати ось по цьому периметру, тобто замірити ось це. Але коли ви дов'яжете нібито вже нормальної довжини полотно, не обрізайте ниточку, спочатку почніть пришивати, а потім вже скоригуєте, тому що буває іноді так, що ми починаємо пришивати, і в нас трошки або не вистачає, або трохи треба дов'язати, або лишнього, зайвого зв'язали. Пришиватися ми будемо за допомогою оцієї нитки, яка в нас є, та за допомогою голки, звичайної голки для зшивання, не пластикової, а краще металевої. Ось так ставимо полотно поряд і ось таким чином просто прошиваємо. Дівчат, вибачайте, дуже багато показувати в цьому відео не буду, тому що саме такий майстер-клас є у попередніх відео. Гортайте, дивіться та в'яжіть з задоволенням. А я чекаю на ваші лайки цьому відео. До побачення!